Доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні десяте серпня і зараз хочу вам продемонструвати форму селекції писанки Олега Михайловича під назвою «Квіточка». Для мене це одна взагалі з кращих форм селекції Олега Михайловича. Дуже шикарна. Я завжди кажу, що немає ідеального сорту винограду, який поєднував в собі всі характеристики. Але ось квіточка, ну, вона дійсно собі поєднала все, що необхідно. І дуже ранній термін достигання, і шикарний колір, і розмір грони, і розмір ягоди, і смак. Ну просто от, я не знаю, ну я нею <laughs> дуже задоволений. Собі привив ще е, привичку одну зробив, бо шикарна форма, таке треба і побільше. Квіточка, вона закладає по два суцвіття на кожний пагін. Я лишаю по одному, бо грона такі є. Є кіло, е, вірніше, є від сімсот грамів до кілограма, а є кіло двісті, кіло триста, достатньо потужні грона. Як бачите, урожай видає вже навіть з другого вічка, і можна її сміливо різати навіть на рожки. Грона помірної щільності, нема жодної необхідності її перерізати. Дуже гарно виконана. Ягода ніжно-малиново-червоно-жовтого кольору, така вона трьохкольорова. Чимось візуально так трошки схожа на дубовський рожевий. У дубовського більш витягнута ягода. Тут ягода більш така, якби розширена у основи. Гармонійного смаку, дуже хрумка м'якоть, стійкість до тріску, двостатевий тип квітки, ну просто шикарна. Для мене квіточка це була в тому році відкриття сезону. Подивіться, наскільки вона гарна, просто шикарнюча форма. Знову Олегу Михайловичу низький уклін, бо таке створити треба <laughs> і часу, і знань, і досвіду. Тут, тут слова зайві. Шикарна позиція, одна з кращих, на мій погляд, це квіточка селекції писанки. Буду тільки розмножувати, бо ну, неймовірний, неймовірний показник. Зрізаємо на десяте серпня, а може декілька гроней залишу, подивитися, наскільки вона зможе набрати кінцеве забарвлення. Колеги, двадцять дев'яте серпня, вже потрошки ми зачистили ранні сорти. Переходимо до Евереста, Алвіки, Монарха, до крупнячків. І оце ось я спеціально витримав гібридну форму квіточка, аби подивитися, яке ж буде все-таки у неї кінцеве забарвлення. В принципі, те, що я розраховував, надіявся, так воно все і є. Пригостіла квіточка десь два тижні в визрівшому стані, і темний колір вона однозначно не бере. Ось це вже її фактично завершене кінцеве забарвлення. Дуже ефектно виглядає. По типу басанті колір, дуже заворожуючий, товарний такий, притягує увагу.
Ось тут ось, ось гарно видно, бо грона біля самої землі. І тут сума температур активних найвища, бо нагрівається земля краще. І бачите, оце вже і точно кінцеве забарвлення. Далі ось таку ось червона основа і жовтіший носик, вона вже не піде. Чудова квіточка, ефектно виглядає, красиво і оригінально. Більше вже тримати не будемо, завтра вже піде на ринок. Повторюсь, тримали лише для того, аби перевірити забарвлення. Хоча, ви знаєте, навіть і на зараз, на такий термін, коли вже йдуть крупнячки, вже Дубовський фактично весь реалізований, вже Алвіка підходить. Є, є чим дивувати ринок, все одно квіточка піде по гарній ціні.